Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогоднішнє заняття я хочу розпочати з чарівного та гарного вірша. Послухайте його, будь ласка. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. В любові й добрі тут зростають малята, дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Діти, двадцять другого січня наша держава Україна відзначає День Соборності України. Давайте разом з вами згадаємо, яка ж наша Україна. Вона державна, рідна, красива, дружня, калинова, пшенична, сильна, солов'їна, незламна, могутня, вільна. Ось така наша Україна. Наша держава має свої символи. Давайте їх розглянемо. Це прапор України, державний гімн України та герб. Разом вони називаються державними символами України. Сьогодні я вам пропоную зробити державний прапор України. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, дві смужки синього та жовтого кольорів. Тоненька смужка коричневого кольору, ви можете взяти будь-якого кольору, клей та пензлик. Беремо дві смужки синього та жовтого кольору. Змащуємо клеєм нижню частину смужки синього кольору, беремо смужку жовтого кольору і з'єднуємо.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. І сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий.
Змащуємо клеєм краї нашого прапору
Слова. Україна це я, мамині Пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Приклеюємо на аркуш паперу, притискаючи краї з одного боку і з іншого.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Беремо тоненьку смужку і змащуємо її клеєм.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Ось такий прапор у нас вийшов.
Україна це я.
Здавна в Україні люблять фарби жовто-сині, хай гойдає вітерець, український прапорець. До нової зустрічі, діти!
Україна це ти. Україна це ти.